Народ, чеські двіжухи. Оцю посилку чекав вже п'ятий день. Документи мали прийшли максимально на другий день. П'ять днів чекав документи. Це просто капець. А друга річ сьогодні. Прийшла мені вчора посилка, подзвонив кур'єр, каже, є посилка. Є посилка. Я кажу, я не на місці, залишіть десь на якійсь там побочці, відділення, це по-чеськи побочка. Та я заберу. Приходжу сьогодні на ту побочку, нема посилки, вони нічого не знають. Дзвоню тому кур'єру, кур'єр каже, я вчора там не був, був вчора, був вчора мій колега, я нічого не знаю. Дзвоню на центральний офіс, вони взагалі по базі дивляться, що ця посилка тільки сьогодні має приїхати. Ніхто нічого не знає, коротше, якось так. Я вже сьогодні одинадцята година, вже знервований з того всього. Так що ось такі ситуації у нас тут чеські бувають. Вирушаю я зараз в Німеччину, пів дванадцята на годиннику. Їду зараз там сто десять чи сто двадцять кілометрів від мене. Є одна цікава машина. Будемо її оглядати. Якщо все підійде, ми заберемо її в Чехію під клієнта. Так що слідкуйте, всім гарного і спокійного дня.